Це частина відео, де я кажу, що мені не ставлять лайки, не підписуються і не пишуть коменти. Е, Ми робили сироп. Сироп в мене вийшов ось такий. Так. Там ще жовта фарба не розмішалась зараз. Отако от мішаємо, мішаємо, домішали. Якщо чесно, це схоже на томат, у вас дуже красиво виглядає. У мене не так красиво, якщо чесно. Я буду додавати воду просту і лід. Ось. Стільки сиропу. Ладно. Так, коротше, я буду перероблювати, бо мені не подобається. Всім пока. Забула сказати, буде четверта частина зараз.